Привіт! Сьогодні я постараюся поділитися своїм поглядом на кумівство. Що таке взагалі кумівство? Це коли на певні посади наймаються або протягуються якимось таким чином люди, які є а, родичами того, хто може впливати на процес найму, або є близькими якимись е, знайомими, друзями, кумами. Ось, е, від того і кумівство. А що варто зазначити, що в певній формі це існує також за кордоном. Це можуть називати нетворкінгом. У нетворкінга є різні форми, і в деяких проявах він корисний, в деяких проявах він може бути схожим десь на кумівство. Ось. Ну, давайте розбирати, як я це бачу. В центрі поставимо у нас роботодавця, того, хто там буде наймати. Ось, і є у нас кум, якого ми наймемо. Ось. Між ними буде якась взаємодія на робочому місці. До чого може призвести те, що вони близькі і знайомі, тобто в них вже є а, певний рівень взаємодії між собою. Це не чужі люди, тому м, я думаю, що взаємодія між ними буде а, високою. Навіть я б сказав, дуже високою. Давайте дві стрілочки вверх. Взаємодія. До чого це ще призведе? Це призведе до того, що лояльність буде теж вкрай високою. Лояльність вкрай висока. Три стрілочки догори. Що нам важливо на роботі? Нам на роботі важлива кваліфікація ось цього кума, так? Кваліфікація в даному контексті в нас незрозуміла. Часто буває так, що вона є низькою, іноді буває так, що вона є непоганою. Незрозуміла. Тобто може бути хорошою, може бути поганою, це не впливає на а, в загальному на цей процес.
Що ще між ними буде? Між ними буде, я думаю, дуже висока довіра. А, можемо тут ще літеру Д. Теж буде дуже висока довіра, тому що вони там чи дітей разом хрестили, чи, можливо, це близькі родичі. Ось. Що ніби виглядає не так вже й погано, окрім, звичайно, незрозумілої кваліфікації. А, тобто високий рів-, дуже високий рівень взаємодії, дуже висока довіра і вкрай висока лояльність. А, що варто зазначити про лояльність? Лояльність вкрай висока не лише в її професійних рамках, а й поза ними. А, давайте подумаємо, до чого це призводить в цього кума чи куми, яку найняли. Ось, а, на мою думку, це може призвести до пониженої самооцінки, тому що ну, людина розуміє, що її найняли не за її професійні якості, а за якісь зв'язки. Відповідно, людина не може бути для себе до кінця впевненою, а чи могла б вона сама а, туди потрапити. А, це призводить до вкрай високого рівня залежності. Тобто ось цей кум, він дуже залежний від роботодавця. Ось. Що ще це? Це частково робить цього кума а, замазаним в цю схему, так? Так, умовно. Що ніби він розуміє десь, що його взяли там, чи її не так правильно, відповідно, він теж якось ніби вже замазаний. Чому я хочу це вказати? Тому що ось ця замазаність, вона десь буде впливати на те, що цей кум може закривати очі на певні порушення в роботі цього, хто його привів. Так? Він буде думати, ну окей, я теж там десь замазаний, ну от, і та людина ще щось робить, ну ось, ми такі тут всі нібито замазані. Ось. А, і для цього кума ще буде під питанням професійний розвиток. А, тут залежить від ситуації, але в загальному під питанням.
Ось. Що у нас тут я б хотів ще відмітити, що у нас є якийсь продукт їх діяльності, так? Вони ж працюють десь в якомусь закладі, ось, і є, власне, там, давайте якесь суспільство зробимо споживачів. Ось, це буде у нас таке суспільство. І, власне, як це суспільство буде дивитись на цю всю ситуацію? А, суспільство буде бачити, що, ага, а, на, наймають кого? Наймають того, в кого є зв'язки. А, чи важлива кваліфікація? Кваліфікація під питанням, важливі інші характеристики. А, відповідно, суспільство буде бачити, що професійність, кваліфі... рівень кваліфікації не цінується. Кваліфікація не цінується. Відповідно, суспільству немає мотивації, йому не потрібно, навіщо йому ставати більш професійними? Йому потрібно а, більш якби в замазаність, ці всі схемки входити і знаходити, хто їх протащить на роботу. А, а кваліфікація – це не, не перше в цій всій а, системі. Ось, відповідно, що ще суспільство бачить? Суспільство ще бачить, що є нерівність, і від цього воно зле. Так? Нерівність йому не подобається. Що ще? Тут ще нібито багато стрілочок догори, так, взаємодія, довіра, лояльність. Але ось якщо взяти залежність, давайте візьмемо інший колір. Ось. Якщо взяти залежність і взяти високий рівень лояльності, яка поза межами навіть а, робочих всіх проєктів, і взяти високий рівень довіри та взаємодії, то це все створює корупційні ризики.
Ось. Отже, тут вони надають якісь послуги. І корупційні ризики теж надаються і отримуються суспільством і в вигляді певних ситуацій. Що теж важливо відмітити, що ось ці двоє людей, вони теж є частиною суспільства, так? І в іншій десь ситуації вони теж можуть страждати від такої ж системи. Тобто конкретно в даній системі, в даній там установі, де вони е, роблять так, їм може бути від цього вигідно, можливо, хоча тут ми бачимо, що є якісь і проблеми. Ось, е, проте в загальному, коли суспільство складається з таких комірок, е, з, з таких цеглинок, то м, в принципі потенційно може страждати будь-який член цього суспільства, навіть, е, навіть ось ці люди. А, ось, давайте тепер спробуємо розглянути інший варіант. Давайте візьмемо інший колір. А, що ось цей роботодавець, він наймає а, професійну людину, наприклад. Так, літера П. Професійну, можливо, навіть моральну, але давайте на кваліфікації хоча б сфокусуємося. Хоча б. Ось, що буде в нас в цьому випадку? Який буде рівень взаємодії? Це люди, які, в принципі, скоріш за все, не знайомі, не працювали раніше, що може мати на увазі, що буде якийсь низький рівень взаємодії, проте ми дивимося, що людина якби мала би бути професійна, ця теж мала би бути професійна, відповідно, напевно, рівень взаємодії може бути високим. Рівень довіри. Довіра буде насправді висока, я думаю. Чому висока? Можливо, навіть дуже висока. Тому що вони обидвоє професіонали, і довіра буде висока в рамках робочих проєктів. Але довіра буде низькою або відсутньою поза рамками робочих проєктів. Так? Тобто довіра висока – це щодо робочих проєктів. Щодо неробочих, то вона буде під питанням.
Що далі? Лояльність. Лояльність буде незрозуміла, е, теж під питанням. І кваліфікація буде як мінімум висока, а то і вкрай висока. Ну, нехай буде хоча б висока, вже непогано, тому що ми наймаємо за критерієм професійності людини. Коли у нас є незрозуміла лояльність, коли у нас є висока довіра лише в рамках робочих проєктів, але е, незрозуміла довіра поза ними, то мені здається, що це виглядає як запобіжник корупції. Ось, давайте розглянемо ось, власне, для цього працівника, як ми тут розглядали для нашого кума, який буде рівень самооцінки. Самооцінка у працівника буде висока, тому що він добився своїми, е, своєю кваліфікацією чогось, так, своїми знаннями. Висока самооцінка. Залежність. Залежність теж може бути, якщо, наприклад, хороша робота, він не дуже хоче звільнятись. Залежність теж може бути. Ось. Замазаності не, не вбачається, тобто чисто професійні відносини немає. Ось. І профрозвиток, очевидно, він потрібен був, щоб сюди досягти, і якщо є якісь там далі вищі а, щаблі, і там так само працює за професійністю, то потрібно, звичайно, теж тоді профрозвиток продовжувати. Відповідно, що тут отримає в нас суспільство? Суспільство отримує а, вірогідніше кваліфіковані послуги, отримує послуги з якимось запобіжником корупції, що теж. І в цілому суспільство на це все дивиться, і воно бачить, що якщо в цій ситуації а, кваліфікація не цінувалась і була, суспільство бачило нерівність і не бачило змісту професійно розвиватись особливо, то тут суспільство бачить, що окей, щоб потрапити десь там на якісь посади, потрібно розвивати кваліфікацію, то суспільство тоді, напевно, з більшою вірогідністю буде розвиватись.
Ось. Власне, такі думки в мене є про кумівство, про інші форми фаворитизму.